Дорогі наречені, відтепер на сайті Bride Ukraine Online ви можете придбати не лише електронну та друковану версію журналу, а й натуральну косметику торгової марки Примафлора. Чому саме Примафлора? Ну, по-перше, тому, що торгова марка Примафлора давно є партнером журналу. По-друге, в її асортименті вітамінно-мінеральні комплекси. До речі, деякі препарати торгова марка Примафлора радить тримати в весільній сумочці нареченої в день весілля. Про це обов'язково буде окреме відео. Чому торгова марка Примафлора? Ну, по-перше, тому, що торгова марка Примафлора випускає таку продукцію, яка вся внесена в державний реєстр 100% натуральний продукт. Має міжнародний сертифікат стандарту якості від Швейцарської академії CIQS, а також Оксфордську нагороду тисячоліття. В асортименті продукція лікувально-оздоровча косметика, засоби особистої гігієни та вітамінно-мінеральні комплекси. У компанії є власна акредитована лабораторія на власне виробництво у Дніпрі та виробничі площі в Харкові та Ладижині.